Где бы я ни пела украинские песни, всегда зал подпевает. Всегда.
Знов дівчина дарує своє серце тобі, а
Верба над край водою, зеленіє наша доля, гей, завжди не верба, хай додому поверта.
Прости, Господи, не ведают, что творят.
Відома співачка з України Таїсія Повалій, яка продалася за криваві рублі та підтримала геноцид свого ж народу, а в День Незалежності України поточного року ще й отримала громадянство Р Ф, розхвалила пропагандистам своє життя в країні-агресорці. Зрадниця заявила, що нікуди виїжджати з Мордору наміру немає, щоправда, це не від великого патріотизму, а через санкції. Зірка просто боїться ризикувати.
Цього літа за кордон ми не виїжджали. Я не планую виїжджати з Росії, я людина під санкціями. Навіщо мені ризикувати?
Колишня українка живе в орендованій квартирі в столиці країни-терористки і цим дуже задоволена. Каже, придивляється до власного житла, але купувати його не поспішає. Мовляв, щось боїться згадувати. Ймовірно, отримавши російський паспорт, запроданка впевнено себе в Р Ф не відчуває, та й нерухомістю там обзаводитися не квапиться. При цьому Повалій, звичайно ж, резюмує, що в Росії їй дуже подобається. Також журналісти-путіністи не шкодують лестощів зрадниці. Кажуть, російські фани захоплюються її зовнішнім виглядом, та звучить це як відверте підлабузництво. Адже нещодавно путіністка поскаржилася, що свого часу зробила невдалу пластику, яка зіпсувала їй обличчя.
Мені ввели біополімерний гель, тоді ще не було нинішніх сучасних засобів, наприклад, гіалуронової кислоти, але з'явився цей гель, і ми всі дружніми рядами пішли його колоти. А він не розсмоктується. Але тоді ми про це не знали, він у мене згодом зрісся з м'язами. Придбати його тепер неможливо, ось так і живу. Це все видно, ліва щока у мене більша за праву.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs>
Найбільшого цинізму всьому цьому надає, що зрадниця Повалій нахабно дозволяє собі виконувати українські пісні, як от «Ти ж мене підманула» на концерті «Песни русского мира». Путіністка навіть згадала рідну мову.
Я казала у вівторок, поцілую разів сорок, ти прийшов, мене нема, підманула, підвела.
До цього Повалій засвітилася у тимчасово окупованому росіянами українському Луганську. Розважила російських воєнних мальчиків, які власноруч вбивають її співгромадян, вже колишніх.
Пройдено в чужой стороне.
Таїсія Повалій живе у своєму світі. Схоже, вона забула, що своєю позицією Україні вона більше не потрібна. А тому виконувати українські пісні в країні, яка війною напала на батьківщину, безглуздо.